двадцятого червня інформпростір сколихнула новина. В Україні може з'явитися новий мовний омбудсмен. Мін'юст подав на посаду уповноваженого із захисту державної мови заслуженого артиста України Олександра Завальського.
Тако коротенько. Він озвучував або дублював українською більше двадцяти тисяч фільмів. Саме голосом Олександра Завальського і українською мовою говорили всі чоловічі персонажі культової сімейної комедії «Сам удома».
Але чому мовне питання в Україні досі плацдарм для конфліктів? Чи є місце лагідній українізації? Як українцям боротись за право чути лише державну українську мову? Про це далі, власне, будемо говорити з паном Олександром. Він на студії. Доброго ранку.
Доброго ранку, правильно сказали. Доброго ранку.
Я не, я не можу нормально спілкуватися. Закриваю очі і чую щось про Кевіна. <laughs> Це, я, ду- мені дуже приємно познайомитися, тому що це насправді, це, ви людина легенда, це, це клас, це просто клас.
Так, це правда.
Але давайте до того, до найактуальнішого, про що це сьогодні будемо говорити. Тому що вашу кандидатуру на посаду мовного омбудсмена подало Міністерство юстиції за ініціативи прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. І от разі вашого затвердження, яким можуть бути перші кроки і от основна програма роботи на цій посаді?
Ну, якщо говорити про програму, то, звичайно, детальніше ви дізнаєтесь про це пізніше. Я зараз дуже коротко е, вам розповім і нашим телеглядачам, щоб вони мали е, ну, уявлення про те, що я і хто я і звідки, крім того, що я сорок тисяч фільмів озвучив, це правда.
Угу.
Е, Я хочу подякувати е, всім тим, хто зараз в цей момент, коли моя кандидатура раптом з'явилася е, на посаду повноваженого з прав української мови, повноваженого, за критику і за ті слова, які висловлювали на мою адресу.
Угу.
Це мене бадьорить.
Клас. <laughs>
Так, це примушує якось, по-перше, багато було нормальної, хорошої, хороших порад, до яких я дослухався обов'язково, і за можливості, навіть якщо я стану омбудсменом, то долучу цих людей до спільної співпраці, бо сам ти нічого не зробиш.
Я не вірю, що у вас є хейтери, чесно.
Ну, це вони з'явились. Я, я таке про себе почув, ну це не для ефіру. Ось. <laughs> Але це теж, ну, стикайся з цим, тому що впродовж, ви мене знаєте, багато років, ну, були, звичайно, зауваження там і щось, але щоб такого конкретного, що хто ти, то ти, йди куди ти, то такого не було, але дякую всім за...
Так. Але ви як омбудсмен подякували.
Коротше, я так розумію, що там такі слова, що навіть вашим голосом не озвучиш, ні?
Не в ефірі, не в ефірі.
<laughs> Добре. Та.
<laughs> Ось. А щодо програми, то я скажу так, що умовно у мене є п'ять напрямків. Це зберегти ту команду, яка працювала з попередніми омбудсменами, з попереднім омбудсменом, щоб вони не хвилювалися, що я прийду і всіх повиганяю.
Угу.
Ні, найкраще залишаться, хай не переживають, аби у них було бажання дійсно працювати на державу і збагачувати, підтримувати українську мову.
Угу.
І я скажу так, може так прямолінійно, позбуватися або робити дерусифікацію.
Угу.
Угу.
Тут не стільки українізація, як можна українця примусити говорити українською. Ні, можна, але не треба, хай він сам говорить. Ось.
Так, так.
А от позбутися російської мови, тобто дерусифікуватися, оце я вважаю своїм ем, ну, планом для дій, що треба робити.
Пріоритетом, так.
Так.
Круто.
Ось.
Угу.
Е, крім того, прагнутиму, щоб прищепити м, любов до української мови, щоб люди більше спілкувалися е, українською мовою, не під примусом, а за бажанням.
Угу. Угу.
Ви мене знаєте, що я майже завжди усміхаюсь, а мені оці хейтери говорили, ви не можете бути на цій посаді, бо ви дуже м'який.
А треба як? В, чу...
Я не знаю.
в німецькому кітелі?
От я, <laughs> я не знаю.
В чому? Як? Як та
З яким уявленням треба українізувати?
Я, я можу з усмішкою бути вимогливим, що вони потім і зрозуміють, що я можу досягати свого, і ви...
Так. Через любов до української, все правильно.
Безумовно, безумовно. От. Крім того, зараз дуже часто, на жаль, поки що в цей проміжок часу е, молодь звертається до російськомовного контенту, до музики.
Так, це правда.
Так.
Питання до вас, а як це зробити, щоб вони цього не слухали?
У нас, у нас була ідея з Хасом, так само, як е, в двадцять другому році закрили доступ до російських е, там Інстаграм і інших платформ, закрити доступ до
От слухайте. Так. Угу.
Правильно, правильно,
російського контенту, просто закрити його.
Так, так, так.
так. А вони, я наскільки я знаю, ну я цього не роблю, але ну, дослухаюсь до молоді, ось, що це скачується з е, платформи Apple, наприклад.
Ага.
Так.
Так, так.
Ну, моя ініціатива буде така, щоб я вийшов на ер ен бе о і, Мін, і Мінцифру, щоб заборонити те, що ви говорите, я під цю думку підтримую.
О.
Тобто, е, вони можуть знайти де-інде?
Супер.
Можуть, але, але складніше, це по-перше, але найголовніше, що ми маємо створити український контент.
Але складніше це буде. Так.
Угу.
Я не знаю, пам'ятаєте ви чи ні братів Гадюкіних?
Так, звичайно.
Звісно.
О, так яке покоління, скільки людей виросло на, на цій музиці,
Файне місто Тернопіль.
Так.
українській музиці.
Угу.
<laughs> Ось.
Скільки музикантів, які потім також творили, виросли на їхній музиці.
Абсолютно правильно, так.
<laughs> Так.
Як пробачте, я теж скажу, що багато поколінь виросло на моєму голосі.
Так.
Угу.
Мене зовні мало хто, може, зараз українці побачать і здивуються, Боже, яке воно старе. <laughs> Але мене це, звичайно, я у віці, але дай Боже кожному <laughs> молодому мати, мати такий запал і прагнення покращити стан української мови.
Угу. Угу. Угу.
Крім того, у мене є в планах бажання допомогти нашій армії.
Угу.
Що мається на увазі? сто відсотків це навряд чи складеться, але максимально покращити стан української мови в армії, починаючи... Ні, не говоритиму, план не видаватиму,
Угу.
Угу.
якщо запросите, то я детальніше про це на, на розповім, тому що в мене є команда і є розуміння, як це робити, не одразу, безумовно, але Пробачте, англійською step by step, українською крок за крок, за
Угу. Угу.
Угу.
кроком, я почну це робити, і це входить в плани моєї роботи, якщо оберуть, знову ж таки, омбудсменом, уповноваженим з питань української мови.
Угу. Ну, от я повністю погоджуюся з тим, що якщо змінюється мова в культурі, то вона, в принципі, змінюється в побуті. Але от зараз, насправді, досить е, близько десь сорок відсотків українців в побуті е, далі спілкуються російською мовою. І е, навіть більше того, вони е, спілкуються зі своїми дітьми.
От, приходиш на дитячий майданчик, і батьки з дітками маленькими спілкуються російською.
Так.
Ти розумієш, що ця дитинка, якій три роки, чотири, п'ять, шість, вона далі буде спілкуватися російською.
Угу.
Як е, перервати цей ланцюг?
Моя думка така. Наказом, штрафом цього не досягнеш.
Не буде в кож... за кожним кущем сидіти волонтер,
Абсолютно, це просто нереально, що були кожні там, як там представники омбудсмена, як їх називають, пробачте мені, оці, хто мають стежити за...
Інспектори?
Інспектор, о, інспектори.
Так, так.
мовний інспектор.
І мовний інспектор або інспектори, ну це просто нереально. І уявіть, які кошти потрібні, щоб саме от за кожного куща посадити інспектора.
Угу.
А що, щоб він правильно говорив?
І щоб більше, о, найголовніше, ось, на мою думку, це треба, ну, я б звернувся до батьків, щоб вони подумали про майбутнє тих своїх дітей, з якими вони спілкуються російською.
Угу. Угу.
Окей, ви говорите з ними російською. З якою метою? Щоб вони її знали, якщо захочуть, знатимуть. Я, наприклад, російську знаю, пробачте, за свою е, творчу діяльність краще за росіян.
Угу.
Ось, але моя рідна мова українська, тому я і спілкуюсь, і,
Так.
Угу.
і з ким можу, <laughs> ви свідок, намагаюсь виправляти і таке інше.
Так, так. Працювали багато.
Але я це роблю як? Наказом, штрафом чи як?
Ні, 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 прикладом.
Прикладом, лагідно, а я б сказав добротливо.
Прикладом.
Є таке хороше слово, я нещодавно його...
Угу. Добротливо, красиве слово.
Добротливо, так, так, від слова добро, лагідно з любов'ю.
Угу.
Ось на це б я звернув увагу, тому що дітки, які виростають, де вони навчатимуться?
Угу.
Ну, я думаю, що спочатку в Україні, спочатку в українських школах.
В українських школах.
І слава Богу, що зараз ну, домінує, не те, що домінує, а в принципі, україномовне навчання в школах.
В українських вишах. Так.
Але є тенденція, що на перервах вчителі спілкуються російською.
Це правда.
Трахті-бідох називається. Так що ти, ти говориш тут, а потім виходиш і, і спілкуєшся мовою е, е, вбивць, пробачте мені.
Угу. Угу.
Ось. Тому, е, можливо, можливо, є такі придумати якісь заохочення, але я думаю, що ні.
Це дуже важливо, тому що агресією і штрафами ти скоріше прищепиш не любов, а, ну, навпаки, відторгнення.
Угу.
Безумовно, точно, під примусом можна в певний проміжок часу щось говорити і, і, і дотримати.
Тобто, чому ви мені нав'язуєте? Так.
Щойно людина відійшла, примусу немає, я говорю, як мені зручно, або навіть, пробачте, на зло.
Угу.
От моя, я вбачаю свою місію, щоб цього не було, що люди мають говорити вільно.
Так, є і таке.
Ви поставили мені запитання перед початком ефіру, як щодо суржиків. Говоріть суржиком, питань нема.
Я з Черкащини, у нас це <laughs> дев'яносто відсотків.
Говоріть. Так, так говоріть. Це все одно не російська мова, розумієте?
Так. Так.
Тому що в Росії теж проблема, але не про неї.
Угу.
Ось, а у нас говоріть, не бійтесь. І треба максимально підтримувати тих людей, які починають говорити, не засуджувати.
Угу. У Франції і взагалі в усіх іноземних установах Французької Республіки є інститут французької мови, вивчення. Тобто це серйозна структура. В Україні вона також існує. Чи потрібно посилювати певні аспекти саме захисту державної мови?
Я думаю, що так. Я думаю і впевнений, що так. Ось. Але тут треба ще, щоб була свідомість, наприклад, візьмемо депутатський корпус. Ну, наприклад, ми чуємо багато, особливо я, вони говорять, питань немає, дякуємо, що говорять українською.
Угу.
Я про це ми щойно з вами і говорили.
Угу.
Але є таке поняття, як культура мови.
Угу.
Тому що українці мають чути, а вони, ну, на жаль, поки що немає прямої трансляції, але все одно є інтерв'ю і таке інше з депутатами, які говорять, то треба, щоб е, він дав інтерв'ю, а потім, вийшовши, говорив тією ж мовою.
Угу.
Як це зробити? По-перше, вони мають, ті люди, які не знають, наприклад, я не знаю українську мову.
Угу.
Ні, я її знаю. Я її знаю. Де я? Я її знаю. <laughs> Ось. Але я все життя цим займаюсь, тому що українською мовою...
Так, так.
Ага, о! <laughs> Дякую. Пробачте, будь ласка, давно не був в етері. Ось, тому що одна мудра, мудра людина сказала, будь-яку мову можна вивчити за шість років. Ну, це питання таке, не менше шести. А рідною, рідною мовою треба займатися і вчити її все життя. Що я роблю? Тому я кажу, що я стовідсотково не знаю, бо це нереально. Підкажіть, хто, я піду до нього в учні.
Боже, це
<laughs>
Я зрозумів, що тобі треба зробити.
клас. А.
Потрібно за допомогою генної інженерії склонувати Олександра Завальського на чотириста п'ятдесят і посадити в Верховну Раду.
<laughs>
Тоді все буде ідеально.
Ні, пробачте, хлопці, Верховну Раду не прагну. Ось.
А.
І, і до слова, що моя посада, якщо мене оберуть знов таки, я не буду держслужбовцем, що мене дуже тішить.
Клас.
Так, я аполітичний, абсолютно політичний.
Клас.
І моє завдання і вам допомогти, і українцям прищепити любов до української мови.
Це важливо.
А мені дуже сподобалося не українізація, а дерусифікація. Це, мені здається, це геніально. Дякуємо вам.
Якщо вам сподобалось, я це максимально втілюватиму в життя, тому що це правда, це правильно.
Змінює акценти.
Не можна українця примушувати говорити українською. Його треба попросити, допомогти позбутися і забути російську, і припинити думати цією
Вот. Вот.
Угу.
мовою, а не те, що спілкуватися.
Як українець може стати ще більшим українцем?
Це точно.
<laughs>
Геніально. Дякуємо вам. Я хочу нагадати, що сьогодні допоміг з'ясувати деталі мовного питання в Україні заслужений артист України, активний учасник мовних ініціатив і кандидат на посаду мовного омбудсмена Олександр Завальський. Дякуємо вам.
Дякую за запрошення, хлопці.